Так, всім доброго. Зніму, покажу вам відео про хвальоного центрального винта. Такого мощного. Ось. Купив я його недавно, ось там місяць часу, але <clears throat> чого хочу зняти відео. З виду він, звісно, мощний цей винт, але бачите, ось дивіться. Вже він у мене тут заварений. Він лопнув. Я б, може, і не знімав би це відео, я його і не планував знімати, але тако лажу. Е... Ти й думаю, зніму, розкажу, що за херня. Херня повна, хлопці. Ось тут лопнуло. Е, як ви ж розумієте, я ж кажу, місяць часу я її купив, як тому. Розкажу, як купив. Купляв я помпу ес ем де і купив цього винта в Дніпрозапчастині. От. Поставив я помпу. Це як я збирав двигуна. Помпа не сходилась по, о, по отверстіях, коротше, не сходилась, я розсверлював. Я зразу хотів їм відіслати її назад, ну, бо купляв Дніпрозапчастині. Зізвонився з менеджером, потім із власником, ніби адекватно ще хлопець відреагував. Каже, висилайте назад, я поставщику її вишлю, ну що ж, як вона не сходиться в отверстіях. Потім пише мені, що якщо ви розсверлите самі дирки, а там два міліметри в кожному отверстії не сходилось, бляха. Ну, навіть як я й покажу, воно там не видно не буде, треба знімати капота. Каже, якщо розсверлите, коротше, зробимо скидку. Зробили мені скидку, там п'ятсот гривень на тій помпі, я розсверляв. Е, отверстія ці стало, питань нема. І я ж оце склав двигуна і виїхав в першу оранку. Першу оранку. Плуг у мене бумет, він там не важкий. Там на відео у мене є видно. Я не знаю, кілограм триста він важить, я думаю, більш не важить. І лопає у мене, тільки я ним виїхав, пройшов там трохи тим, не знаю, може там загонок три-чотири. Піднімаю плуга і лопає в мене отут оцей винт. Я не знаю, що, може це якийсь брак мені попався. Ну, ну, наче я не знаю, чого він може лопнути, тому що старий винт в мене і менший такий, ну, зрівняно з цим це і так мощно виглядає, е- слабенький той проти цього, але лопнув. Я це на тому з дисками їздив, які тону майже важать. Ну, У мене там просто отут, е, як у всіх, коротше, різьба виїлась і вже на кінці вилетів, коротше, цей. Ну я його зробив, того винта. Я розрізав, заварив. Але мова про цей винт. Хвальоний винт, хто буде купляти, то ось вам така реклама класна буде. Тобто подумайте ще раз. Аж ще що скажу. Ну, ну я думаю, що треба сказати. Звернувся знову, я позвонив спочатку, вислав фотографії прямо з поля. Я, мабуть, зараз ті фотки і вставлю. Там, як в мене він прямо на полі лопнув, я, по-моєму, там пару фоток робив. Зараз вставлю, покажу, як він лопнув, що там всередині, з чого він зроблений. Ну, не знаю, я в металі там не, не дуже. І що то, як воно, як ти казав, ліплене з чого, не буду казати. От. Але, ну, кажу, що робити? Виїхав тільки в перший раз, ну, в воронку, кажу, з плугом, лопнув ваш винт. Ну, вони звертались там, я так розумію, до поставщика. Поставщик сказав, що вони нічого міняти не будуть. Ну, от, е, типа, мол так. Коротше, робіть, що хочете, типа. Каже, ми вам можемо продати тільки нового, ну, саму цю. Я ніби відео, це кажу, відео голосове відправив, щоб відправили, але ніхто так мені й не відправив його. Забили хер, коротше. От. Тобто, получається, ну, якби, вроді би, з той помпою ніби питання вирішили. Я не то, що там насрати хочу, а просто такий відгук хай буде, ну, мусить бути. Тому що будь-який магазин, ну, це свого роду барига, як ти казав, і репутація. Якщо ви його продаєте, мене не цікавить, наприклад, хто вам його поставляв, цю херню. Хто вам її поставляв, і це вже як ви мені її продали, то це ваші проблеми. І вирішуйте ви їх. А вони вирішили отак. Тобто це питання одне з приводу якості оцього винта, а друге питання з того по тому магазину. Ось такий буде в мене легенький відгук.